За минулий тиждень до центру зайнятості звернулися із заявами про надання статусу безробітного та призначення виплат допомоги по безробіттю 21 мешканець Шосткинської громади, проінформував керівник центру зайнятості Микола Чернов.
За цей же період роботодавцями для укомплектування було надано 35 вакансій, і за сприяння центру зайнятості за минулий тиждень роботу знайшли 24 безробітних. Також за минулий тиждень до тимчасової зайнятості, а це громадські роботи та суспільно-корисні роботи, було залучено 52 безробітні мешканці громади.
За інформацією заступниці управління житлово-комунального господарства Юлії Ященко, у місті продовжуються роботи з подачі опалення. Більшість житлових будинків вже з теплом.
Локальні неполадки усуваються службами житлово-комунального господарства. Вони додають, докладають для цього максимальні зусилля. Працюємо по прибиранню території, вивезення опалого листя. Також працюємо за вашими дорученнями, Микола Петровичу.
Сконцентруйте свою увагу на закриття під'їздів, нас, утеплення їх. Тому що частина осталася плівка, плівка на зиму не годиться. Якщо треба OSB, давайте закупати OSB, давайте роздавати далі ЖЕКам, поступово напруга по іншим напрямкам роботи скорочується, і тому треба сконцентрувати свою увагу на утеплення приміщень.
У цьому році зернозбиральна кампанія триває довше звичного через затяжні дощі та високу вологість, повідомила головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Висока вологість зерна потребує значних затрат часу та коштів на його сушіння. На сьогодні в загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано лише на 67% та намолочено 113 722 тонни зерна. Соняшник обмолочено на 80% від його посівної площі та намолочено 19 848 тонн зерна. Обмолот сої на минулому тижні взагалі не проводився. Кукурудзу обмолотили на 9% від її посівної площі та намолотили 8960 тонн зерна. Також наші аграрії паралельно проводять роботи з підготовки ґрунту під весняний посів ярих культур. Вже підготовили понад 4 тисячі гектарів. Всього у 2026 році під посів ярих культур планують відвести понад 28 тисяч гектарів.
Посадовиця нагадала, що у наступну неділю, 16 листопада, аграрії України будуть відзначати професійне свято. Управління з питань надзвичайних ситуацій на минулому тижні провели комплексно штабні навчання щодо спільних міжвідомчих дій в умовах осінньо-зимового періоду, доповіла завідувачка сектором відомства Лідія Ігнатенко.
Була відпрацьована теоретична частина заходів реагування на надзвичайні ситуації, пов'язані з припиненням теплопостачання при температурі повітря мінус 7 градусів. Усі підприємства мають на такі випадки програми, плани, алгоритми дій на випадок непередбаченого відключення тепла у холодну пору року.
Також управління продовжує працювати над поповненням матеріального резерву, видачею матеріалів на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій.
Своєю чергою міський голова акцентував увагу на роботі управління по забезпеченню безпеки жителів громади, зокрема облаштуванню укриттів та пунктів незламності.
Найдіть декілька пунктів незламності, на яких треба показати як приклад, як треба організовувати, і запросіть туди, у кого такі пункти незламності не відповідають всім вимогам сьогодення. Давайте проведемо такий навчальний процес.